Сербаки.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. А, сьогоднішнє наше відео, як бачите, така краса у нас розквітла на дачі, звичайно, тому сьогоднішнє відео наше буде з дачі.
Але даже навіть не
А, знаєте, в нас в п'ятницю скорочений робочий день на роботі до третьої години, тому ми вирішили приїхати і вечором тут трохи поприбирати бур'яни, пополоти, попроривати моркву і, звичайно, полити, тому що в нас в Черкаській області стоїть прямо, ви знаєте, така страшна спека. Все, друзі, приємного перегляду.
Какая ж здесь диаметр?
Все одно не налазить. Це ми намагаємося е, зробити все для того, щоб е, підключити поливалку, тому що немає часу стояти руками, пальцем зажимати шланг і поливати.
Що ж таке? Два шланги. Шланг витягуй. Чуть-чуть вот это.
Треба, Саш, трошки сюди вправо її поставить, бо там аж за сітку забиває. Ви знаєте, друзі, в мене сьогодні а, дуже класна така є посилочка. А, давайте я вам відкрию і зразу розкажу і покажу. Можливо, комусь стане в нагоді. А поки відкриваю, буду вам потроху розповідати. Ви знаєте, я можу сказати, що я самий настоящий, так, наркоман. Я наркоман по каві. Знаєте, я п'ю каву і на сніданок, і п'ю каву в обід, і навіть можу вечором випити. Дуже люблю каву і перепробувала дуже-дуже багато різної. Але на днях, ну як на днях, пару місяців <laughs> назад, чи може півроку назад, мене мама вгостила такою кавою. Ох, вона така смачна, вона така ароматна. І от з того часу я все думаю, що треба замовити і собі. От, і нарешті це сталося. Ой, яка краса! Ой, клас! В общем, розказую. Це кава від Coffee Roasters двадцять п'ять. Coffee Roasters двадцять п'ять. Це наша... О, як пахне! Це наша українська кава. І фі... ну, не наша українська кава, фірма наша українська. Е, раніше вони були в Харкові, а зараз переїхали до Львова. І в них більше, якщо я не помиляюсь, сорока сортів, видів кави. Е, дуже багато і всяка різна на любий абсолютно смак. І мені подобається, що я з дівчинкою порозмовляла, розказала, яка мені кава подобається, і мені швиденько підібрали таку каву, як я люблю. Тому що от мама, наприклад, п'є Каву а, арабіку, і вона має кислинку. А я люблю гірчинку, і Саша любить гірчинку, тому я попросила, щоб мені допомогли і підібрали каву з гірчинкою. Ой, Боже, це неймовірний аромат. І ще й така брошурка, дивіться, з рецептами, як, які можна напої приготувати. Прикольно. Надо буде почитати і, можливо, щось спробувати зробити. Ну що, давайте заваримо каву і скуштуємо. Це, походу, бразильська кава, бачите, з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколада з нотами карамелі. Гірчинка три з п'яти, кислинка два з п'яти. Боже. Поки чайничок наш закипає, я зберу полуничку. Відвеземо якраз сьогодні бабушки з дідушкою. Хай набираються вітамінів. Полуниці насправді дуже багато. Добрий день!
Скуштуємо нашу каву, яку нам порекомендувала, коли я сказала, що іменно, щоб було з гірчинкою.
А де з цукром?
Не положила.
Не смачна кава.
Ти поки сходиш за цукром, а я розповім. В них мені подобається, знаєте, що є? А, дуже часто ми каву даруємо на якісь подарунки. А, так, презент або такий, ну, комусь треба недорогий такий пакуночок, так, бутилочка шампанського, там цукерочки і кава, так? От, то в них є прям такі етикетки особливі, де буде написано там з днем народження, для матусі, для колеги, і в них можна замовити, і, ну, це класно, тому що таке не знайдеш просто в магазині. А ще я знаю, що вони донатять на З С У і допомагають тваринкам, які постраждали е, на окупованих територіях, ну, тих тваринок, яких вивезли під час бойових дій, е, тваринки, які травмовані, їм також компанія допомагає, а на З С У перечисляють з кожної покупки двадцять п'ять відсотків. Каву всю вони обжарюють самі, тобто до них вона приходить в зернах і вони самі роблять обсмажку. Ну, кислинки я взагалі не відчуваю. Дуже ароматна кава. Да?
Ну, смачно, м'якенька.
Да, вона така м'як-, м'якенька, прям дуже.
Смачна?
Взяв. Смачно.
А ви, якщо захочете також поласувати таку неймовірно смачну каву, то для вас є навіть скидочний промокод двадцять відсотків, діє місяць, промокод «Хатинка». Заходите на сайт до них, вибирайте каву або вас проконсультує чудова дівчина, підкаже вам, порадить каву, яка саме вам підійде. І в них там є така графа промокод, і туди з великої букви пишете «Хатинка», і буде на каву вам знижка двадцять відсотків на протязі місяця. Це дуже гарна знижка, тому обов'язково скористайтеся і насолоджуйтесь кавою кожного дня.
Водички треба було трохи менше.
Трохи менше, да? Ну, я, то, я тобі положила не дві ложки, а одну, але з великою горкою.
Ну, для, як для мене.
Ну, думаю, вже ж під кінець дня, якби, щоб ти ж ночі спав потім.
А,
Зранку завтра зробимо, як положено, дві ложки.
три.
Ну, кава дійсно дуже смачна. Я,
Я, я завтра тоді скажу.
<laughs> я,
Тому що для мене м'якенька, але тут не та пропорція, яку я полюбляю.
я дуже рада, що я нарешті замовила цю каву.
Але вона без кислинки. Те, що я полюбляю.
Да, вона взагалі, от хто любить з гірчинкою каву, то ой, чудова кава. Друзі, ссылку на сайт, де замовляти каву і промокод на знижку залишу під описом відео і в коментарях, хто не знає, як зайти в опис. Тому заходьте, купуйте каву. Полунички зібрала бомба, цілий пакет. Ви бачите, як у мене гарно проросла морква, дуже красива, велика, але вже дуже час її проривати. Тому саме цим я зараз і буду займатися, буду проривати моркву.
Все, ми вже збираємося. Таке сьогодні невеличке вийшло відео, але ну, треба їхати додому, бо ще багато є справ, треба багато ще куди заїхати. А завтра знову приїжджаємо на дачу і великою-великою компанією. Побачите вже в слідуючому відео.
Полили рослини, і це вже добре. Тому що в такій спекі і тут е, такий пісок, знаєте. Ой, Боже.
Семянку закриваю.
Так. І так, що встигли? Моркву прорвала, прополола, полила, полуницю зібрала. Завтра зберемо іще. Добавочку ми полили, тому що дуже-дуже сухо. І цю територію Саша дуже гарно викосив, тепер тут чистенько. Часу провели небагато, але все одно роботу зробили. Краще так потроху, чим зовсім ніяк. Завтра приїдемо вже великою компанією і будемо висаджувати розсаду, і роботи завтра зробимо вже багато. А на сьогодні, друзі, все. Всім пока-пока.